Знаєте, є така ідея, що історія абсолютно кожної людини на планеті, незалежно від того, де вона зараз живе, має один спільний початок. І сьогодні ми якраз і розберемося в доказах, які вказують на те, що вся ця грандіозна подорож людства почалася на одному континенті – в Африці.
Африка – колиска людства. Ну, погодьтеся, ми всі чули цю фразу, так? Звучить дуже потужно, навіть якось поетично. Але що насправді за нею стоїть? Які наукові факти, які докази дозволяють нам робити такий, ну, скажімо, сміливий висновок? Давайте розбиратись.
Так от, почнімо з доказів, які буквально лежать у нас під ногами, ну, точніше, глибоко в африканській землі. Мова йде, звичайно ж, про скам'янілості. Це такі собі мовчазні свідки мільйонів років історії, і саме вони розповідають нам просто неймовірну історію. Історію про перші, найважливіші кроки наших най-найдавніших предків.
І от як ця історія розгорталася крок за кроком. Дивіться, все починається з австралопітеків, можливо, чули про знамениту Люсі. Це, по суті, наші найдавніші відомі предки. І, що ключове, їхні рештки знаходять виключно в Африці. Далі відбувається величезний стрибок, з'являються перші представники вже нашого роду, роду Хомо. І нарешті третій, надзвичайно важливий момент – перші кам'яні знаряддя. Це не просто оброблене каміння, ні. Це ж перше свідоцтво про зародження інтелекту, технологій. І знову ж таки, де? В Африці.
Але ж еволюція – це не тільки про кістки та черепи, правда? Йдеться про справжню революцію у поведінці. Просто подумайте, наші предки в Африці зробили щось абсолютно неймовірне. Вони встали на дві ноги. Це звільнило їм руки для створення знарядь, вони почали разом полювати, освоювати навколишні ресурси і, що, мабуть, найважливіше, розвивали свій інтелект та соціальні зв'язки. Власне, все те, що й зробило нас людьми. Це ж вражаючий прогрес, чи не так? Але тут виникає логічне питання: а що стало тою самою рушійною силою? Якийсь каталізатор, який змусив наших предків не просто розвиватися, а врешті-решт вийти за межі свого дому. І відповідь, як не дивно, криється у найпотужнішій силі на планеті – кліматі. І ось тут починається найцікавіше. Африканський клімат був, м'яко кажучи, дуже нестабільним. Тільки уявіть собі, то посушливі савани розширюються, випалюючи все і змушуючи шукати нові джерела їжі, то навпаки настають вологі періоди, і все знову змінюється. Цей постійний тиск середовища став таким собі еволюційним тренажером, і гасло було дуже просте – адаптуйся або зникни. Ну і наші предки обрали адаптацію.
А давайте на секунду поставимо себе на їхнє місце. От уявіть, світ навколо постійно змінюється. Який шлях до виживання обрати? Ризикнути і залишитись, сподіваючись якось пристосуватись, чи все ж таки наважитись на невідоме і вирушити на пошуки кращої долі?
І саме цей вибір не чекати, а діяти, власне, і став початком тієї самої великої подорожі. Сувора необхідність виживання перетворилася на імпульс. Імпульс, який підштовхнув наших предків до, мабуть, найсміливішого кроку в історії – вийти за межі Африки і почати заселення всієї планети. Отже, тепер все стає на свої місця. Африка – це колиска людства не просто тому, що там з'явилися перші люди. Це місце, де ми стали людьми. Розумними, соціальними, винахідливими. Це, по суті, наш стартовий майданчик, з якого почалося неймовірне розселення по всій землі. І це, мабуть, ключовий висновок з усього цього. Не просто цікавість чи жага до пригод, ні, а саме сувора необхідність, продиктована змінами клімату, стала тим самим поштовхом, який запустив перші хвилі розселення. Можна сказати, що саме африканський клімат зробив з нас мандрівників.
І наостанок, давайте просто замислимось. Якщо історія абсолютно кожного з нас, незалежно від того, де ми живемо сьогодні, почалася в одному єдиному місці, в одній колисці, що це говорить про наш спільний шлях і, можливо, про наше спільне майбутнє?